Всім доброго дня. Сьогодні гарний зимовий ранок. І що я буду сьогодні робити? Стару розпечатку міняти на нову. Як ви бачили, я придбав собі нову розпечатку. Ця, можна сказати, теж нова. Я повністю 2 роки тому її перебрав. Все замінив, всі запчастини, які зношуються. Абсолютно все було замінено. Вона працює дуже добре. Але я купив нову, так що будемо пробувати нову. Зробили таку приблуду. Вчора помалював. І буде туди чіпатися. Окей, доброго дня. Ось я закінчив, як я вам показував, я купив нову розпечатку. Ну, не нову, нову для себе. Чому не нову? У мене був план купити повністю нову лінію, але нова лінія зараз просто-навсього дуже, ціни на мед немає, лінія дуже дорога. Наприклад, нова лінія, як бачимо, це моя лінія. Нова лінія коштує, таку як це на 60 рамок, таку як я хочу, коштує поза 200 тисяч доларів. Так що я поки що можу обійтися цією. Ось, в мене була стара розпечатка, напевно, їй років було 50, але вона працює без проблем. Вона працює без проблем, я повністю її перебрав. Тут все нове на ній. Ну, крім мотор, мотор добрий, що там немає. Маю на увазі підшипники, всі запчастини, які зношуються, все було замінене. І вона працює без проблем. Але я хотів нову, і ця була на продажі. І я купив. Це є 2007 року розпечатка. Людина, яку я купив, сказала, що її використовувала зовсім небагато. Але це таке. Могла сказати, вроді він казав 5 років чи 6 років він її використовував. Але це може бути і неправдою, але це ж таке. Ну, в принципі, виглядає дуже нормально. Я розібрав, подивився, обмацав все, подивився, все вроді в порядку. Зносу немає ніде. Вона трошки в порохах, бо вона в нього стояла, і плюс вона у мене стояла в майстерні, там, де я ріжу дерево, бо там тепліше. Тут теж, тут в мене зараз 6 градусів тепла в цеху, я на дворі, щоб ви думаю, мінус 20, тут 6 я опалюю. Оце тому одна з причин, чому я зробив опалення в цеху. От тому, що якщо мені щось треба зимою зробити, щоб я міг зробити, і коли воно не замерзає, все ж таки техніка, то воно ліпше. А зараз включимо, подивимося, як що воно.
І це, до речі, як бачимо, це є порожні рамки. То зазвичай, якщо порожня рамка, якій би то не була розпечатка, вона не дуже любить, добре хоче йти. Але як бачимо, йде ідеально. Поки що з порожніми рамками я вже кілька корпусів отако порожніх рамок, я то перепускав, перепускав. Мені подобається. Щоб ви розуміли, от нова розпечатка така, тільки розпечатка. Це тут у нас в Канаді коштує 25 тисяч доларів. Лише ось це. Без дебоксера. От буквально отут. Це не входить, тільки оця штука, це коштує 26 тисяч доларів. Але я, як кажу, я цю купив бушну за хорошу ціну. Я задоволений. Ну і ще, як я показував, ну, я переробляю дещо ось там, пару, то вже буде одне відео. Ось я встановив, переустановив пару, бо вона стояла так на підлозі. Так воно буде від підлоги вище і буде митися. Ну, не буде заважати, коли ми миємо, бо ми миємо кожного дня. Пара для чого? Пара для самої медогонки. Буквально на 1 хвилину, 2 хвилини, коли ж завершується цикл крутіння медогонки, просто-навсього воно нагріває саму медогонку і абсолютно весь мед виходить з сотів, вологу абсолютно також волога не підвищується в меді. І таке справа. Це всі використовують, це не моя ідея. Ну і тут таке вийшло відео про що? Про нову розпечатку. Також такі де-не-які великі дещо треба поміняти, але ліпше, ніж нічого, бо, як самі знаєте, зараз не дуже є що знімати про бджоли зимою. Тому дякую, підписуємося на канал, не забуваємо вподобайку і до побачення.